Доброго ранку, діти! Пропоную вам відгадати, про кого йдеться мова та хто є найріднішою людиною для нас. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить, коли хворі цілі ночі, не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, діти, це рідна матуся. Діти, а як звати вашу матусю? Як ви її називаєте? Яка вона? Мама яка? Гарна. Мама яка? Щедра. Мама яка? Модна. Мама яка? Працьовита. Мама яка? Ніжна. Мама яка? Казкова. Мама яка? Золота. Мама яка? Весела. Мама яка? Розумна. Мама яка? Дорогоцінна. Мама яка? Яскрава. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Засмучена. Мама яка? Мудра. Мама яка? Граціозна. Мама яка? Сердечна. Мама найкраща.
А ще мама може бути веселою або сумною. Скажіть, яка мама, коли ви бешкетуєте? Сумна. А коли щось розіб'єте? Сумна. А коли допомагаєте матусі? Весела. А коли хворієте? Сумна. А коли обіймаєте матусю? Весела. А коли даруєте квіти матусі? Весела. А коли прибираєте? Весела. А коли плачете? Сумна. А що робить ваша матуся вдома? Матуся куховарить. Матуся миє посуд. Матуся прибирає. Матуся пере білизну. Матуся прасує. Матуся шиє або ж вишиває. А як ви допомагаєте своїй матусі? Сьогодні ми будемо вчитись складати розповідь про свою маму. І ось ці малюнки нам допоможуть. Але спочатку ми їх розглянемо, що вони означають. Про кого ми будемо розповідати? Як матусю звуть? Якого зросту ваша матуся? Яке у мами волосся? Якого кольору її очі? Що полюбляє їсти мама?
Яка її улюблена справа? А зараз я вам розповім про свою матусю. Мою маму звуть Галя. Вона середнього зросту. Її волосся коротке коричневого кольору. У неї блакитні очі. Моя мама любить їсти яблука і вареники. Улюблена справа моєї мами – вирощувати квіти. Розкажіть про свою матусю ви. Чекаю ваших розповідей. До побачення!